Байдужість до минулого. У День Героїв України місцеву молодь запросили до Центру патріотичного виховання. Сюди завітали ті, хто пережив німецько-більшовицьку війну тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. А це голод, біль втрат, знущання енкаведистів та довгі роки репресій. Однак охочих послухати реальні історії про те, як далася українцям незалежність, у залі небагато.
Допоки люди, кожен українець не зрозуміє, що я колись буду відповідати за своє життя, чому я це робила, де я в цей час була, був, що я робив, як я виховала своїх дітей, до тих пір ми будемо мати порожні свята героїв, порожні зали, там, де нема розпусти, де нема пива, де нема ще, де нема бойовиків.
А от студентський театр «Міфія» підготував до Дня Героїв виставу «Вагон-привид». Це розповідь про долю двох закоханих Марка та Софії, яких розділила війна.
Хотілося показати людям, що те, як ми живемо зараз, по суті, можна вважати добре, порівнюючи з тим, як людям доводилося жити раніше, в часи складних таких перипетій. І хотілося показати їм, наскільки цінними є навіть дрібні моменти щастя у нашому житті.
Нелегко далася роль січового стрільця молодому акторові Юрію Дегтярову. Та, одягнувши стрій, хлопець намагався чимдуж передати дух незламності, який об'єднував тисячі молодиків.
Досить страшно. Я, я би не хотів, чесно кажучи, опинитися в той час, тому що е, сама особистість людини нівелюється, і такі почуття великі, як любов, як дружба, е, це, по суті, єдине, що залишається між людьми, е, тому що навколо відбуваються страшні речі, війна, вбивства і все решта. Е, напевно, напевно, саме такі почуття відданості, любові, от вони залишають, з- з- дозволяють людині залишитися людиною.
Загалом День Героїв виник у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Саме тоді другий великий збір ОУН вирішив щорічно відзначати пам'ять про славних українських борців за незалежність. В роки німецької, а згодом радянської окупації цей день відзначався у підпіллі. З проголошенням ж незалежності свято героїв відзначається в Україні. Щоправда, на неофіційному рівні. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.